Так, ця історія, усім привіт, для моїх мамочок з України, які опинилися в будь-якій країні світу зараз, ми знаємо з яких причин, і не мають доступу купити ті ліки, які ми звикли в аптеці в Україні. Я замовляла і коли я була в Польщі, і коли зараз я в Канаді. Це все можна замовити через інтернет. І чомусь усім здається, що моя дитина не хворіє. Це не так. Вона просто хворіє дуже швидко. Тобто сьогодні захворіла, завтра вже йде до школи, бо дуже любить школу і дуже не любить хворіти. Швидесенько з'їла усі пігулки і побігла далі гратися. Те, що основне, от у цей понеділок моя